Ну що, в процесі заміни я вже спробував підключити супорт від перформанса. Помилка там з'являється, але не стала помилка, все воно там клас, reinstall проходить. Але є одна проблемка. Коли я почав ставити супорт, він не входить. Оця дирка замала. Ось супорт від перформанса. І тут набагато більший цей отвір для супорта. Щоб не знімати полуось, не робити купу роботи, бачите, що я тут зробив? Відкрутив цей пильник і чикнув тут. Зараз розігну і так само чикнув тут. Це є пильник. Буде воно все в супері. Не буду робити купу зайвої роботи. Ви як скажете? Отак я неї зігнув для того, щоб зняти, а зараз я її ставлю назад. Так, і ось пильник від перформанса, а це від Standard Range. Накладуємо один на другий і бачимо, яка різниця. Бачите? Можна просто вирізати було, звичайно, це, але так як я маю пильник від перформанса, то я ставлю пильник від перформанса. Якщо придивитись, навіть оця дирка у перформанса трошки буде там по 2 мм більше з кожної сторони. Ну, це без різниці. Головне, що отвори співпадають. Ось вона різниця головна, де, в принципі, можна, не маючи пильника, теж обрізати трохи, зняти, не знімаючи навіть. От, обрізаю тоді тут знову. Опа. І все, зараз ми його одінемо нормально, вирівняємо. Пильник свою функцію буде виконувати. Тут, щоб нічого не дребіжало, я зроблю це діло. Ось вам для порівняння розмір супорта Performance, так? І розмір супорта Standard Range. Набагато менший він. Ось вони обидва отак відрізняються, і то сильно відрізняються. Не тільки кольором, як бачите. Я думаю, влізе. Да, все влазить, будь ласка. І зараз прикручу і вирівняю. Отвори співпадають, все клас. Щоб не дзеленчало, є в мене така клеюча ленточка, я неї отак зроблю на дві сторони. І буде воно суперово. Що скажете?
Жодного дзеленчання воно і так не було би, але так буде надійніше. От, все, пильник на місці, можна ставити супорт. Так, все готово, але нічого не вийде з того роя. Чому? Тому що, дивіться, впирається, треба переходити на інші колеса. Не підходять з Tesla Model 3 колеса на Performance від Model Y супорта. Не йдуть. Це супорта від Model Y. Не підходять. На жаль. Ну так, перевірено. Розкручую, назад все ставлю. І то тільки з одної сторони, тут не касалося, от зверху впиралось в диск колісний. Не вийшов експеримент. Ну нічого. Будемо знати, і підписники мого каналу будуть знати, що від Model Y супорта Performance не підійдуть до Model 3 Standard Range Plus. Пробував нової моделі диски від Highland, теж не стають, так що не стає. Хіба що міняти всі диски, але то вже це буде ламбада. По результату маю замінені задні гальмівні диски. Не знаю для чого. Перформанс диски точно кращі, вони видно з якогось іншого металу. От, а передні взагалі нічого не підійшло. Трохи наробився і результат мінімальний. Може, комусь з вас мій досвід допоможе.